Друзі, всім вітання. Ну що, дійшла черга і до моєї пилочки. Вже на кінець то я тішуся, що вже щось можна буде зробити. Підшипники вже запресував, бачите. Як говориться, має бути все під підле лице. О, тут ви берете. Чи за підле лице, як там говорять москалі. О, таке от рівненько, щоб чітко було, бо тому що коли ви його втопите, особливо в правому картері, він може піти далі до цього, фактично до маслонасоса. Можна для, так, для простішого закрутити маслонасос, дистанційну шайбу, яка би тут мала бути, і тоді він впреться в неї. Але дивимося, як от по тому, бачите, от, тут є рівненько, і тут також йде рівнесенько. Значить, тут що в нас виходить? Значить, бачимо, от фаска, бачите, колінвала йде. Ось тут. І воно впирається в внутрішню обойму підшипника. Якщо ми його посадимо далі, оцю праву, праву сторону, нам просто щоки будуть тертися до картера, то погано. Тобто, коли вже збираємо ту всю справу, а вона сама заходить фактично. О, ну, не, не зовсім, але, але, але піде. Я його витягну тепер. О, є. Коли ми його збираємо, то тоді вже е- він має впертися сюди. І тут воно не доходить, тут зазор є трошечки, як бачимо. І зазор з того картера. От, бачите, є. Також він в то, має в цю лишатися. І все, і він має собі вільно ходити. Тобто від руки ви вже відео бачили, колись, пам'ятаєте, як я робив. Чик-чик-чик, і колінвал собі вільно ходить, щоб не був зажатий. От і все. Прокладки, друзі. Прокладки я ні на які герметики не ставлю. Прокладки в мене, відповідно, ставиться на мазутку, друзі. О, бачите, ото буде така о мазута. Іти ось сюди. Отак от. Беремо і мазимо. Ніякі дірки, ніякі там Віктор Рейнці, хоч я ті рейнці маю, то все. Зараз вам покажу, де він є. Бачите, дивіться. О, Вітя Рейнц. От, будь ласка. Можна на нього ставити, але я не бачу потреби. Таким вінзором ще користуюся, непоганий. Той, що йде в стандарті з поршневими, наприклад. Дуже хороший. Герметик ще не підводив. <clears throat> О, таке от. Віктор Рейнц, як, як намажете, то курча не відклеїте його. Але саме ліпше я ставлю на мазуту, всі площини є рівні, підтерті, все чітко. Нема ніяких сколів, отвертками ніхто нічого не підважував. І воно все гарненько собі зараз сюпає, як все належить. О, таке, то дуже важливо, та от збірка тих, тих картерів, бо то, то я не знаю.
То є надзвичайно. Отак. Раз. Раз, раз, раз. Раз, раз. І так само друга сторона. Бачите, прокладочка нам гарно піде сюди. Зараз чекайте, таким чином. Хоча я би казав, що її цілу намазати. Хай вона пропитується, вона стане масніша. Трошки розіпре її. А далі воно ущільниться. Знаєте, знаєте, я вам скажу, е- герметиком треба тоді мазати, якщо є нерівності, друзі. А якщо є площа гарна, я всі прокладки саджу на мазуту. Чому? Який є плюс в тому? Так само під циліндр. Який є плюс в тому? А плюс є в тому, що вона легко відчіпається потім, коли ви розбираєте картера. Звичайно, що навіть температури там десь собі понагрівається і тому подібне. Ось. Але в загальному легше зняти. В мотоциклах так завжди робив, в їжаках. То железно, воно все стримувало, все гарно. Ніяка прокладка не нищилася, що треба було нову купувати. Акуратно циліндр скидався і прокладка лишалася збережена. Ось і все. Я не знаю, то вроді щось сто гривень. Вони припухли взагалі, чесно кажучи. Ті січисти, моторчисти, моторсічисти. Ну таке, ну де ж така ціна може бути за кусок картончика? Ціни, чесно кажучи, на запчастини на цю пилу космічні порівняно до її ціни. Чого вони так собі луплять, я не знаю. Якби то ще була якість супер-пупер, що ти там її не розбирав. Ну ця пила в мене десь, якщо не збрехати, з п'ятнадцятого року. Ну вона різала так непогано. Трохи стоїть, трохи ріже, але завжди вона мене не підводила. Що в мене тільки карбюратор полетів на шістсот шістдесятий штіль, я ставив його з шістсот шістдесятого штіля. Якщо би рідний був дешевший, в таку саму ціну шістсот гривень, а не тисячу двісті, повірте, я би рідний купив, я не хочу шістсот шістдесятого. Він мені трохи вар'ює на холостих обертах, тобто підзаливає, що я там не хімічив, і вона вже собі нічого з того не робить. Отаке от. Тепер мажемо сюди. А рідний карбюратор навіть мені більше на заводку подобався, якщо чесно. Так, тут в нас що буде замінено? Колінвал. Кільця, друзі, бо так, так як воно розібране вже буде. Колінвал, кільця, прокладки, сальники колінвала. Циліндр все з поршнем порядок, ви то вже все будете бачити, що я там буду бавитися і робити з нею. Ну, того забавка є з тим трошки довго. Ну, що зробиш? Картера нині зберу, і я буду тішитися вже, а завтра вже решта доб'ю, напевно.
Як говориться, будемо розтягувати задоволення. Я жартую, звичайно. Вона трохи часу забирає, ненавиджу того, але що зробиш? Той мотор Січ дурацький, вона так, навіть руки поламати, хто її так капарно робив, але можна було то акуратніше все зробити. Хоч я не бачу там нічого такого, знаєте, щось негативного, що мені би там щось не подобалось. Собі вона є така, знаєте, під сокиру, як Урал роблена. Ну, нема ради, але вона ріже на свою ціну і таке от. А на рахунок поршньової, то і все, і воно працює. Даєте нормальну кількість масла. Оця пила в мене не бачила менше п'ятдесяти грам масла, та даю ще й з вершком, нехай димить. Пила потужна, ріже, грубе, тому і треба, щоб вона мені не перегрівалась. Якщо вам подобається лити двадцять грам, ну лийте, будете другу пилу купувати. Ваша справа, так що, отакі справи, друзі. Так, значить, я намазюкав. Буду я зараз збирати, а тоді вже покажу вам, що в нас з того всього вийшло. Так що отаке. Так, увага, друзі. Бачите, вже є на, на, значить, в лівий картер поставив. Чому? Тому що він йде в упор, цей підшипник. І в тому випадку він нам гарненько сів, трошки нагріваєте внутрішню обойму, вона так починає трошки жовтіти і вже, ну, фактично, щоб гарно зайшла цапфа. Бачите, все крутиться. І нам треба добитися того самого, щоб було при з'єднаних картерах. Зараз буде дуже відповідальна робота. Коротше, друзі, роблю і зараз включаюся. Так само на там той бік. Зараз от зараз садимо прокладочку, бачите. Сюди вже можна її запхати. Гарненько йде, то є важливо, щоб все чітко було. Болти підготовлюємо. Шурупокрут. Так, оці всі шість болтів, які йдуть сюди. Шуруповерт у нас йде під плоску викрутку, друзі. Вже готую, бо тому що треба закручувати навхрест там, знаєте, як в машинах головку тянуть. То є важливо. Все, нагріваю я зараз другу частину. Та й будемо щось бачити, що з того всього буде. Так, коротше, я збираю і тоді включаємося, бо тому що трошки незручно буде то все. Так, друзі, ну що, зібрав я. З першого разу мені трохи там не вийшло, бо ті стопорні стопора мені замішали, одним словом. Е- я їх повитягував і на одну сторону перебив, там кінчики позаострював, щоб гарно в прокладки зайшло. Так, увага, дивимося. Бачите, все підшипнички сидять. Все крутиться від руки, сальників ще нема, бо з сальниками воно так не покрутиться. Бачите, все чітко. Новий колінвал сидить вже.
Тепер що нам треба бачити? Дивіться зазори, друзі. Прошу звернути увагу. Ось на оці зазори. Отут, бачите, і отут між щоками. О, бачите. Все. Тут треба важливо, тут нагріваєте, щоб воно зайти, бо то, знаєте, одноразово, чесно кажучи, простіше. Я чим мене ще помахало, отава штука. Не полінуйтеся зняти пружину, сам механізм е, гальма. І тоді воно буде, тут не буде мішати, і воно, оцей корпус в лівий зайде. Тобто спочатку ми ставимо, наскільки я розумію, в лівий картер то все діло. От, до кінця, а тоді вже нагріваємо правий підшипник. Він тут файно сидить, досить гарно е, обхоплює його добре підшипник. Картера не є розбиті, нічого. Так що вона, та пила моїх рук не бачила більше нічого, крім моїх рук. Так що відрізала, значить, дивіться, що я роблю в себе, як я тут затягую. Беремо так, о, бачите, викрутку. І ще ставлю, якщо вам видно, не знаю, от бачите, викрутка є. І тягну сильно тут. До побєди тягнемо. Оп. Якщо нам там зажме щось, ми його зараз легенько усадимо по чуть-чуть. Я вам зараз покажу, як я то буду робити. Прокладка тут дуже гарна між картерами. Чесно кажучи, мені більше сподобалось, ніж стара, що була, бо стара така вже була підсохша. Оп. Так. Будеш ти січок сімдесятип'ятикубовий. І надіюсь, що мені колінвала не підсунули сімдесятого, а сімдесят п'ятий. Так як я й говорив. Якщо вам чесно сказати, я не люблю тої роботи. Тобто мотор січу, оті картера збирати, то сама гадка робота, яку я не люблю. Ну, але то таке. Тут трошки відповідальне місце. Ну давайте я стисну, подивимося, чи крутиться. Все, лялечка. Лялечка, все ходить, бачите? Ще два болта не забувайте отут. Де маслобак, друзі. Оп. Чесно кажучи, той упор здало бися такі остріші зуби робити. Я, може, їх трошки поперепилюю по ситуації, побачу. Так, зараз затягуємо. Тут викрутку. Опа.
Опа. Є. Затягнув купа ньютон, вже не відпустить. Все. Тепер можна і сальники запресовувати. Давайте ми трошки тобі мазутки дамо. Все по-людськи. Все гарно буде. Чіча ляля. Я мав там такий цей. Зараз наставочку, щоб ми його гарно запресували. Зараз, зараз дивлюся, щоб вам було видно. Ми, ми його рівно з тим даємо. Він має бути під цей, під корпус однаково. Зараз я беру трошки цього. Довге кіно, друзі, вибачайте, але воно нема ради. Хотіли сте бачити, дивіться. Ні, ну то переключайте, виключайте. І можете не дивитись взагалі, хто бажає. Так, де мої оправки? Дурацькі. О, бачите, гарненько. Беру молоток, напевно, дерев'яний. Так. І почнемо забивати його зараз собі з тої сторони стану. Не йде гадьониш. О, пішов. Все, ну його навіть трошки так. Все, більше не садимо. Хватає. Ой, красота, то мені подобається. То мені подобається. Дуже гарно, все. Тобто це сальники, друзі, не рідні моторсічовські, а стоять вже з гуртівні взяні. Все, трошки я всадив туди. Він собі сидить, бачите, все. Чітко оправочкою. Тут вже у нас піде в масляний насос, друзі. А тоді вже воно буде сідати. Тут треба акуратно ті бортики, щоб ось сюди нам, бачите, не зачепилося. Тут ми його зараз гарно посадимо таким чином. Тут треба все витерти, теж змащу, щоб він був жирніший. Та й вже одним словом можна буде, я так би казав, збирати ту всю справу.
Тут можна і пальцями його подати трошки, я зараз ще легенько попідпресовую туди. Там ще до кінця він не сів. Тяжко, правда, в мене руки не пласкогубці, якщо чесно. Не треба його. Я візьму желізний молоток зверху, тому що, щоб воно мені потрошечки беремо рівномірно. Бо тут сама кромочка, тут треба обережно, щоб його тут не знищити. Кажу, з тими картерами тут така відповідальна робота, ну його взад. І все. Що зробити? Воно коштує часу трохи. Ну, я думаю, що буде добре. Воно там, в принципі, впреться сюди і воно там не буде впиратись. Ще можна його трошки зараз подивлюся. Ну, він вже сів. Він вже сів, бо тому що той тих пів міліметра отут є. Можна ножом зрізати, можна і не зрізати, бо воно буде сидіти в нас. Він буде дивитися десь сюди в обойму, плюс-мінус. Отак буде заходити. Отова кромочка, бачите, і все. Зараз я ще чуть-чуть так потрошки. Головне, щоб його тут не покалічити. І все буде добре. Так що отакі от вареники, друзі, не знаю. Коротше, напевно, тут завершаємо з тим ділом. Будемо прощатись на тій хвилині. А далі вже, ну, вже сальник, бачите, забитий, вже не крутиться так легко. Тугіше йде, але мене дуже тішить, що він тут гарно так сів, так щільно, щільно. Навіть ті окайомочки крайні. Крайні. Отак тут во собі, знаєте, зняло. Ущільнило файно. Так що таке, добре. Коротше, картера ви побачили. Моєї чотириста сімдесят п'ятої Січі. чотири і три кіловата, сімдесят чотири з половиною куба, шість і сім кілограм, то хіба пуста. От так. Удільний вес, щось по-москальськи пише. От. Ще бачите, в мене та наклейка навіть не злізла. Так що отаке. Ну, буде працювати і тішити мене. Варіантів нема. Тільки купуй Андрію ланцюги і вперед. Значить, добре, тоді поки що, напевно, до нових зустрічей, друзі. А там вже зустрінемося в наступному відео. Напевно, якщо я її вже скручу докупи далі, там вже, в принципі, такого нічого складного нема. Циліндр поставити, то все, налаштування. Запустимо разом з вами вже і подивимося далі. То от треба закрутити ті гвинтики, бачите, болтаються. Та й все, все, будьте здорові, до нових зустрічей, всім па-па.
А з вами був Мотогараж Андрія і мій особистий чотириста сімдесят п'ятий Січ. Так, так, друзі, воно в гаражі в мене не лежить і я не, не ріжу в гаражі. А та пила працює. І в селі ріже, і по людях. Так що по-різному. По-різному вона більш на грубому використовується. Не бавлюся з нею таким по тридцять сантиметрів товщиною, бо я по тридцять сантиметрів маю інші пили. Все, будьте здорові тепер, всього доброго.